Травень виявився гарячим як для мешканців Києва, на жаль, так і для мешканців Москви та особливо Підмосков'я через постійні удари, які йдуть по столицях обидвох держав. Однак тут, як то кажуть, є один нюанс, а можливо і не один. І про це зараз поговоримо. Вітаю, товариство! Ви на каналі Свіжої історії. Мене звати Oleksandr Sirtsov і я є автором цього каналу. А моїм нинішнім гостем є політик Тарас Стецьків, з яким ми сьогодні і говоримо про ці удари. Ну і найперше, обов'язково підтримуйте мій канал вподобайкою, коментарем та підпискою та поширенням, а також донатом чи на Patreoni. Всі подробиці в описі до цього відео, і переходимо до розмови. І, напевне, почнемо з того, що діється навколо Києва, адже, звісно, але, звісно, не з військової точки зору, ну, оскільки ми в цьому не є надто компетентними, а з точки зору політика, оскільки в цій війні найбільше, є найбільше хотілок старої плюгавої молі. Атаки по Києву почастішали суттєво. Як кажуть, тут є бажання поцілити по центрах і... Так, Тарас, ти десь...
Так, що таке?
А, є, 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 є. І от є, скажімо, оцінка представника Головного управління розвідки Міністерства оборони Андрія Юсова. Тактика ракетних ударів змінилася. Здебільшого вона спрямована, спрямована на те, щоб ускладнити або зірвати плани українських сил безпеки та оборони щодо подальшого звільнення окупованих територій. Отже, що, на твою думку, діється навколо, перш за все, Києва? Чому дійсно тих ударів стало більше зараз? І що о, московити хочуть досягти цими ударами з точки зору політичної?
Ну, я думаю, що стратегічно нічого особливого не змінилося, оскільки російські ракетні там і дронові удари, які розпочалися так масивно з жовтня минулого року, вони йшли хвилями. Хвилі то наростали, то спадали, і ми зараз швидше всього в фазі наростання хвилі оцих ракетних ударів. А що стосується, ну, цілі, цілі також і зрозумілі. Думаю, що Андрій Юсов правильно акцентує на тому, що однією з цілей саме оцих, оцього загострення теперішнього е, <clears throat> бомбардування, воно є спроба якось деморалізувати українське вище політичне керівництво, перед ну, масштабним українським наступом, який, який вже фактично анонсований на днях. Ну, мимо того, що деморалізація населення і знищення інфраструктури, паралізація економічного життя залишається такою базовою ціллю. Тому я б так би сказав, що стратегічно воно не дуже щось змінилося. Цей хвилеподібний е, такий алгоритм, він був присутній завжди. Росія там вистріляє певну кількість ракет і дронів, запустить, пізніше накопичить їх, оскільки промисловість не може в достатній кількості їх випускати для щоденних атак. І знову наступає фаза загострення. От я це так на це дивлюся.
Хвилями. А як бути з ударами по центрах е, е, рішень, які вони, про які постійно говорять їхні пропагандисти?
Ну, так, є така, є така історія, тільки ця історія, на мою думку, ну, вона є смішна і не витримує критики, оскільки удари по центрах прийняття рішень, ну там дуже сильно говорили, що там попали на <clears throat> в приміщення головного управління розвідки на острові Рибальському.
Е,
Ну, це в Києві знає остання собака, що там є одне з приміщень головного управління розвідки. Зрозуміло, що там керівництво не сидить, але насправді, ну, якщо так, ну, бути мінімальним спеціалістом в області е, архітектури і будівництва державних установ в місті Києві, ну то всі знають, що після Другої світової війни ці всі установи, включаючи там Кабінет міністрів України, Банкову, може менше Верховну Раду, але і, але і її також, і я це можу підтвердити як депутат Верховної Ради п'яти скликань. Так от всі ці приміщення будувалися з огляду на ймовірну ядерну війну між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки. Тому вони мали такий підземний захист і таку підземну комунікацію, для якої теперішні російські удари не є жодною загрозою. Тому коли росіяни пропагандистськи на своїх телеканалах розказують про, чи погрожують про удари по центрах прийняття рішень, то це нічого з військово-воєнної і з управлінської точки зору, це нічого крім посмішки викликати не може. Це може привести до руйнування наземних споруд. І, звичайно, це може привести до жертв серед мирного населення. І нічого більше. Тому що центри управління українською державою, як цивільною, цивільною, так і військові, знаходяться в інших місцях, і вони всі є захищені. Тому це просто, я коли це слухаю, кажу, нічого крім посмішки це не викликає.
Ну, але як бути, чи є, чи залишається Зеленський і інші керівники України їхньою ціллю номер один?
Ну, думаю, залишаються. Думаю, залишаються, і я особисто вважаю, що абсолютно адекватно українська сторона оголосила Путіну, Путіна також військовою ціллю. Тобто знищення Путіна, Пригожина і всієї цієї публіки, Шойгу там, Герасимова, це є також військові цілі України, а війна є війна. Безумовно, вони полюють на українське вище керівництво, і політичне, і воєнне. І дуже правильно, що ми, хай із запізненням, оголосили Путіна і його приспішників також воєнною ціллю. Тобто знищення цих осіб є однією з цілей України.
Тарас, ну про це ми ще поговоримо, але а, а припустимо, їм м, таки вдалася м, їхня затія, вони таки змогли е, поцілити якимось чином по Зеленському безпосередньо. Що це міняє?
Ну, не будемо не будем такі сценарії розглядати, але якщо, наприклад, такі би, не дай Боже, речі виникли чи склалися, то я думаю, нічого принципово це не змінить. Тому що, вражаюча єдність українського суспільства, його налаштованість на боротьбу до перемоги з Росією, а також е- збереження союзу між українським суспільством і армією і владою є запорукою, що Україна не те, що не припинить боротьби у разі, коли хтось е, тимчасово чи більше вийде з ладу, або, не дай Боже, буде вбитий. А ця боротьба тільки посилиться.
Чи не є це ситуація, яка так дещо нагадує чотирнадцятий рік, коли втік Янукович і все керівництво навколо Януковича, і тоді залишився, залишився депутати. Вони обрали Руслана Кошулинського. Кошулинський був один чи два дні на чолі України, по факту, обрали Турчинова і знову перезапустили механізм.
Ну, в дві тисячі чотирнадцятому році було саме так, зараз ситуація значно більш консолідована, але логіка є тут одна і, і та сама. В хвилини найбільшого напруження і хвилини, коли зовнішня небезпека е, загрожує само, самому існуванню української нації, українці демонструють вражаючу здатність до консолідації. Незважаючи на весь наш анархізм, на всю історично е, детерміновану нашу роздробленість, сварки між собою, взаємне поборювання, новітня історія України, ну, щонайменше з кінця вісімдесятих років минулого століття, тобто більше як тридцять років вже, демонструє, що в критичні моменти українці здатні на консолідацію і здатні на дуже сильну згуртованість. І цей фактор є безумовно одним з ключових в нашій, в тому, що ми зараз стоїмо, і в тому, що ми маємо перемогти в майбутньому. Це очевидно, це сто процентів.
Отже, давай перейдемо до ударів по Москві. Вони е, насправді мають досить такий яскравий, так би мовити, класовий відтінок, оскільки основні удари зараз припадають на елітні місцевості Москви, Підмосков'я, включно з Рубльовкою, Ново-Огарьово, де є дача Путіна, Медведєва, інших високопосадовців. Е, я от просто вчора запустив опитування на каналі, до речі, прошу теж проголосувати, хто організував атаки безпілотників на Москву, і майже половина моїх глядачів впевнена, що це зробило Еф Ес Бе. Чи можна з цим погодитись?
Це ні, звичайно. Ну, <laughs> ми дуже часто, це є, давайте так, я хочу сказати три моменти. Момент перший, стратегічний. Війна рано чи пізно має бути перенесена на територію Росії. Це базова позиція, яку я відстоював і продовжую відстоювати по сьогоднішній день. Мені ніколи не подобалося, коли українська сторона заперечувала свою причетність до тих чи інших ударів по військових чи енергетичних об'єктах Росії. Це є адекватна відповідь на те, що Росія робить з нами. Я також категорично не сприймав різних заяв на Заході, що, мовляв, Україна не повинна атакувати об'єкти в Росії. Це дурниця. Це взагалі не має нічого спільного з правилами і канонами війни. Тому те, що війна перенеслася на територію Росії, це є правильно і це треба посилювати. Пункт другий. Е, ну, тролінгом займатися можна. І взагалі е, я сприймаю всі заяви української сторони про те, що і нас там нет, як тролінг. Це просто адекватна, симетрична відповідь е, тому знущанню, яку, яке Путін і його оточення з дві тисячі чотирнадцятого року е, говорили світовому співтовариству з приводу того, е, чи є їхні війська в Криму і на Донбасі, чи їх нема. А от третій момент, я думаю, правильно підмічений, що удари по території Росії можуть мати своїми законними цілями як військові об'єкти чи енергетичні об'єкти, так і місця компактного проживання російської еліти в Москві і Підмосков'ї. В даному випадку українське керівництво воєнне вибрало е, об'єктами місця компактного проживання російської політичної, чиновницької і бізнесової еліти.
в ну, самому центрі та Російської Федерації. Це є наш український привіт Путіну, а знаючи патологічну страх Путіна за своє фізичне існування, то я думаю, що це дуже правильна, точно вивірена і е, ціль, операція, яка буде мати своїм наслідком е, подальше наростання параної у Путіна і подальшу його деморалізацію. Це треба продовжувати і продовжувати наростаючим темпом. Тому не треба нічого е, сором'язливо замовчувати. Війна є війна. І чим швидше е, Україна буде нарощувати е, отакий напрямок е, і такий, і такий е, ну, театр воєнних дій, тим швидше, я вважаю, прийде українська перемога.
Але от якщо відіграти оцю ситуацію, про яку я згадав, про ймовірне вбивство Зеленського, тепер я б просив відіграти це в іншу сторону, тому що одна, один із безпілотників впав десь там за кілька кілометрів від його будинку. Але він може впасти і не за кілька кілометрів, а прилетіти безпосередньо в будинок, теоретично. І, і безпосередньо в його кімнату, коли він там буде, або десь в інше місце, припустимо, в його машину, е, десь він вийде з машини на вулицю, ну, не суть важливо. Е, тобто, чи можемо ми розглядати сценарій, що один із безпілотників, а може і не безпілотників, таки вцілить в ціль номер один, і що тоді буде?
Ну, давайте не будемо займатися гаданнями. Це найгірше, що можна робити в цій ситуації. На війні може бути все. В даному випадку я вважаю, що українські спецслужби абсолютно кваліфіковано організовують охорону вищих посадових осіб. Мова йде не тільки про Зеленського, мова йде про Залужного, про інших осіб, від яких залежить прийняття рішень держави. Але хочу сказати лише одне, що на відміну від Росії, де рішення приймає один чоловік, і загибель цього чоловіка руйнує всю їхню авторитарну модель, приводячи до внутрішньої гризні, Україна є державою демократичною, яка хай з певними відхиленнями діє за правилами і демократичними процедурами. Тому виведення з, з, з строю внаслідок поранення чи загибелі будь-якої особи з вищого політичного керівництва України нічого не міняє. Нічого. На всі ці випадки існують алгоритми, пропрацьовані механізми передачі управлінських функцій і здійснення влади. Тому я особисто не вбачаю, в, не дай Бог, правда, не вбачаю в цьому е, стратегічно серйозної загрози для обороноздатності країни. Це буде, безумовно, моральним ударом. І цього, звичайно, ніхто не хоче. І я думаю, що Всі, хто за це відповідає, роблять максимум, щоб цього не сталося. Але підкреслюю, якщо Росія розраховує, що вона в такий спосіб зламає український дух і українську оборону, це, ну, це просто глибока помилка. Україна буде здійснювати свою оборону, існує ставка Верховного Головнокомандуючого, існують конституційні процедури, хто здійснює влади, владу у разі тимчасової відсутності першої особи в державі. Тому, ну, ще раз кажу, ну, цими гаданнями не треба займатися. Я, я взагалі в цьому напрямку не бачу скільки-небудь серйозних проблем.
Е, Тарас, а чому вони цього не розуміють? Адже є історія чотирнадцятого року, про яку я вже згадував, коли втік Янукович, ну, Україна не загинула, але до них це не доходить. Чому?
Тому що вони, в них їхній психотип, це психотип авторитарного управління. І вони продовжують діяти за відомою формулою, формулою Сталіна. Є чоловік, є проблема. Нет чоловіка, нет проблеми. Вони так діяли цілий час, тому вони завжди вбивали своїх супротивників, думаючи, що з знищенням супротивника зникає проблема. Це є стиль думання е, керманичів авторитарних режимів. І в тому їхня слабість, в тому їхня обмеженість.
Е, тобто в них є проблема з головою, по суті.
У них є проблема з психотипом, з, з ментальністю, з, з глибинним розумінням, е, е, з глибинним нерозумінням анта, е, різності росіян і українців. І це нам дуже на руку. Це нам полегшуватиме е, боротьбу з російським окупаційним е, нападом.
Отже, фактично, ці плани московитів, вони не можуть здійснитися. Це їхній розрахунок на вбивство Зеленського, Залужного і так далі.
Це, це суттєво не поруйнує українську оборону. Це може бути, ще раз підкреслю, це може бути певним ударом, певним таким моральним, ну, тимчасовим шоком. Але з точки зору системи управління, Україна знає, як реагувати на подібні речі. Повірте мені, це не, це проговорювалося і всі алгоритми є пропрацьовані на, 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 на випадок, коли такі жахливі речі, не дай Бог, трапляться.
Е, добренько, якщо говорити про ці от посилені атаки, скільки вони ще можуть е, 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 відбуватися в часі? Чи це оце загострення, воно потім пройде і, і далі що? Далі не.
Вони ще, вони ще довго можуть відбуватися, якщо порахувати сумарну кількість ракет, які, які за даними, до речі, відкритими даними, ракет, безпілотників Росія має, і сумарну кількість ракет всіх типів, які вона вистріляла. Вистрілила вона більше як п'ять тисяч ракет, по дронах точно не можу сказати, то це Росія вистрілила, ну, приблизно, будемо вважати, так, половину з того, що в неї є. Так що вона стріляти ще може довго. І це треба просто нам всім розуміти, що вона хвилями здатна ще довго, довго, довго нам е, завдавати клопоту. Вона не має потенціалу виробляти, за різними даними, вона в місяць, там, е, знову ж таки, я округлю, там приблизно п'ятдесят, шістдесят, може сімдесят ракет здатна виробляти в місяць різних типів. Але запасів, особливо старих цих невисокоточних ракет, у неї є достатньо. Тобто, я думаю, що половина вистріляна, а друга половина ще може стріляти.
Тобто ми чекаємо подій на землі, не особливо розраховуємо на те, що буде йти з повітря, тільки на посилення нашої П П О виходить.
Нам потрібне посилення протиповітряної і протиракетної оборони, і це, і саме тому останні два місяці на Рамштайнах Україна голосно говорить, крім літаків, там і бронетехніки, на нарощення е, систем протиповітряної оборони і протиракетної, а особливо боєприпасів до них. Тому що це буде літати хвилями цілий час. І для того, щоб український наступ був успішний, нам треба необхідну кількість боєприпасів. Тому що самих систем, в принципі, це не критично. Ми маємо, ну, думаю, що дві третіх від того, що нам треба, ми маємо. Але от боєприпаси вистрілюються багато і регулярно. Тому вони мають поступати безперебійно. Оце це має важливе значення для українського, ну, вже тепер прямо будемо говорити, літнього наступу, який планується і має, мабуть, має розпочатися ближчим часом.
Отже, на цій оптимістичній ноті, мабуть, завершимо цю розмову. Це був Тарас Стецьків, український політик. Мене звати Олександр Сирцов, і я є автором цього каналу «Свіжої історії». Якщо вам було цікаво це від-, відео і мій гість, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку цьому відео, і все буде Україна. Дякую.
До побачення.